Тепер розкажу про мої насадки. Наживку називають те, що живе, черв'ячок, опариш, там якийсь жучок, павучок. А те, що не живе, то це насадка. Зрозуміліше, особливо для початківців риболовів. Ось така мамалига. Таку насадку я використовую з самісінького дитинства. І варимо самі, показує дуже гарні результати. По лову карася, по лову коропа великого розміру. Дуже добре полюбляє білий амур таку мамалигу. Мамалигу потрібно робити дуже м'яку. Вона має бути ось такої консистенції. Отак крутиться шарик і одягається на гачок. Поки вам розповідав, то смазав покльовочку. Ну, то не страшно. Якщо хтось скаже або подумає про мамалигу, що вона буде злітати з гачка, ні, це не так. Завдяки своєму досвіду я гарантую вам, якщо ви гарно приготували мамалигу, то відповідно вона буде дуже добре триматися на гачку. Якщо покльовочка не проходить, то ваша мамалига буде стояти, ну, як мінімум, якщо у вас немає течії, я говорю про водойму стоячу, 15-20 хвилин – це легесенько. Її дуже полюбляє мілка рибка, але постійно потрібно просто перевіряти свої гачки. Якщо ви бачите, що покльовочка не проходить, то всього-навсього витягнули вудлище собі та перепровірили і закинули його по новій. Все. Все дуже просто. Це карась, черговий карась гарного розміру. Ось він гарненький, але, правда, чомусь такий страшенно побитий. Також на сьогоднішню ранкову риболовлю я приготував свою особисту прикормку. Справа в тому, що дуже люблю сам собі щось робити. На моєму каналі є безліч рецептів, як приготувати насадку і як приготувати прикормку. Сьогодні я приготував чергову прикормку для того, щоб закормити місця під свої вудлища. Я використовував там декілька інгредієнтів, і знову ж ці інгредієнти, вони перевірені. І рано вранці я прикормив місця під свої поплавчані вудки. Оставив частину прикорма для того, щоб трішки пізніше знову підкормитися, щоб притягнути рибку знову ж таки до своїх гачків. Ось маємо знову клювання, повільне, повільне таке. Ну давай! О! Ух ти! А це що там таке? Ого! Оце то да. У нас короп, мабуть. Вон фракціончик працює. Ось така буває рибалка, да? Навіть і не очікував, але що зробиш? Це рибалка. Буду тримати, буду тримати, скільки зможу. Але я його бачив, гарнючий такий.
Ну, дихни трошки повітря, дружочок. І все було б прикольно дуже. Йди, красень мій, йди. Хто рано встає, тому Бог дає. Лісочка в 0,2 мм витримала і поводочок 0,16,5 витримав. Який красень у мене, а? Ось така буває рибка, клює на вудку, на мамалигу. А мамалига потрішки працює.